Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як я отримую сіянці грецького горіха для посадки у власному садку. Для отримання сіянців використовується насіння грецького горіха. Взагалі плід грецького горіха по-науковому називається кістянка. Соковитий зелений оплодень при достиганні насіння у вересні-жовтні лопає, розкривається, і насінина, те, що ми називаємо грецьким горіхом, звільняється. Власне, насінина грецького горіха має дві тверді стулки, які з'єднані між собою швом. Шов досить масивний, його гарно видно. Чому потрібно визначити місце шва? Тому що при посадці насінини грецького горіха для отримання сіянця швом ми ложимо доверху. Отже, в останній декаді жовтня я копаю, перекопую город, роблю канавку глибиною дев'ять сантиметрів, три величини насінини. На дно канавки з інтервалом десять-п'ятнадцять сантиметрів ложимо горіхи швом доверху. Не можна ложити горіхи е, гострим носиком донизу або доверху, ложиться горіх на бік, тому що положені неправильно горіхи, вони проростуть, але таке деревце вступатиме в плодоношення на три роки пізніше від нормальних сіянців. Після того, як горіхи заглибили в ґрунт, ґрунт загортаємо, ущільнюємо, можна вкрити соломою або листям. В кінці квітня, на початку травня з'являються сходи. Ось мої цьогорічні сіянці горіха. Це остання декада червня, двомісячні сіянці. Висота їх уже п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, в них є по чотири-п'ять сформованих листочки. Біля них ще росте торішній, тобто дворічний сіянець грецького горіха, який восени буде пересаджений на постійне місце. Якщо ви не впевнені, що ваш сіянець е, збереже бажані сортові ознаки, ви можете його після пересадки прищепити Ще раз дивимося, чому важливо садити горішок швом доверху. Ось я викопала один сіянець, на якому ще добре видно, як проростає сіянець. Корінь пробиває, розкриває частини стулки, формує головний корінь і стрижневу кореневу систему. Стебло росте вверх. Якщо посадити неправильно, процес проростання буде затягнутий. Бажаю успіхів! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.